Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео хочу показати, як продати товар звичайний на касовому апараті. Ну, наприклад, це буде хліб. Він у нас буде під кодом сто двадцять п'ять. Продаємо без запрограмованої ціни. Це тоді, коли ми ціну вводимо самі. Якщо ви хочете подивитись, як продавати товари з запрограмованою ціною або ваговий товар, я зняв два окремих ролика по кожному виду товару. Вони є в мене на каналі, ви можете зайти і подивитися. Почнемо. Іде все по такому принципу. Спочатку ми вводимо кількість, дивимось один, потім помножити на ціну за товар. Наприклад, це буде, хай це буде п'ятдесят п'ять гривень. Потім нажимаємо АН. Після цього ми вводимо код товару, під яким у нас е, цей товар запрограмований в касовому апараті. Це у нас код сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. Нажимаємо ка те. Якщо потрібно продати просто один товар, нажимаємо пе ес і нажимаємо Оплата. І ми бачимо чек. Зараз покажу, а зараз я вам покажу, як продати, коли два-три товари у вас в одному чеку. Зараз продаємо декілька товарів в одному чеку. Ну, наприклад, дві хлібини в нас помножити на сорок дві гривні, точка нуль нуль, ан, код товару сто двадцять п'ять, ка те. Все, ці дві хлібини в нас є. І якщо у нас іще щось є, ну, наприклад, це буде, ну, теж хліб, тільки інший. Так само вводимо одна хлібина помножити на е, ціна дев'ять гривень. Нажимаємо АН. Потім вводимо код товару сто двадцять п'ять, ка те. І в нас вийшла сума дев'яносто три. Потім нажимаємо пе ес. пе ес – це проміжна сума. Іншими словами, та сума, яка буде в чеку. Я б рекомендував вам завжди на неї дивитися. Ну, щоб у вас не було там за три хлібини п'ятдесят тисяч гривень. Все, якщо ми продаємо за готівку, нажимаємо кнопочку Оплата. Якщо ми продаємо по карті, нажимаємо кнопку ка ер те ка ер де. Ну, в даний момент продамо за готівку. Оплата.
І зараз подивимось ці два чека, що вони себе представляють, зараз я все поясню. На першому чеку ми бачимо хліб п'ятдесят п'ять гривень, сума п'ятдесят п'ять, готівка і все. А другий чек так само, у нас хліб два по сорок дві гривні, вісімдесят чотири виходить, і хліб один за дев'ять гривень. І загальна сума дев'яносто три. Так що, і так ще раз, якщо вам потрібно продати товар, спочатку вводимо кількість, множимо на ціну за одиницю, потім нажимаємо АН, вводимо код товару і нажимаємо ка те. Якщо слідуючий, починаємо операцію знову. Якщо це все, що вам потрібно було продати, нажимаємо пе ес, щоб подивитися фінальну суму, а потім оплата, якщо готівка, і ка ер те, ка ер де, якщо це карточка. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На цьому каналі розглядаються всі питання щодо касових апаратів міні Т чотириста. Всього найкращого!